Всім привіт! Презентую вам лот джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy, Carrera та Esmara. Є різних цікавих моделів. Жіночі в лоті буде дев'ять одиниць бренду Esmara. Розмір від тридцять четвертого до сорок шостого. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Чоловічі бренду Carrera та Livergy. Розмір від сорокового до сорок восьмого. Всього в лоті тринадцять одиниць. Вартість лоту три тисячі двісті сімдесят гривень. Собівартість однієї одиниці двісті п'ятдесят дві гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!